Добрий день. Я не прикалываюсь, типа там реально конь в пальто. Конь просто в пальто. О. Так заебись. Вот. Сьогодні це перше розмовне відео, яке буде. Може, і не буде. Не знаю, чи я його викладу. За ваше здоров'я. Сьогодні 23 жовтня. Я би це показав на телефоні, але я на нього знімаю. Тобто сьогодні я сижу весь червоний. Через каву і через телефон. Ну, похуй. Я ж не знаю, чи я його викладу, так що тоді похуй. Якщо так думати, то легше. Коротше, 23 жовтня. Сьогодні мені 18 років. Ніхуя собі, типа, да? Вот. І я вирішив зняти відео. Я його зараз знімаю. Ой. В принципі, як початок блогу. Коротше, блог буду я знімати суржиком, не українською. Я не знаю українською, я не розмовляю вашою мовою. Суржиком. Но будуть добавлені субтитри. Субтитри будуть французькою, субтитри будуть англійською. Да, дві мови. Я зараз в Женеві, в Швейцарії. Тут офіційна мова — це французька, субтитри будуть ще французькою. Сьогодні шторм, піздець, буде вставочка, я не знаю, чи чути вам, чи мене, блядь, чути нормально, але буде вставочка. Да. Ну, така хуйня. Буду пробувати знімати відео. Я не знаю, чи я це викладу. Без поняття. Но як пробний раз, типа, чого б і ні. Як там взагалі в мене дуже багато, то есть. Вивчення французької, вивчення англійської. Зал в мене три рази на тиждень, чотири рази на тиждень. Да. Буде що знімати, якщо я зможу знімати. Я їбу, конь в пальто.
Смачна кава. Да. Турецька. Знімати непривично, я не знаю, як я маю це монтувати. Монтував, блядь, від сили два з хуєм рази в своєму житті. Говорити теж важко. Блядь, картинку вистраювати це треба трохи поїбатись. Да, щоб тут хоч світло якесь було. Я, блядь, ніхуя не фотограф, я не знаю, як це робити. Мене всі вітають. На день народження, я вам сказав в начале відео. Можете теж написати щось типу приятне. Неважно. Похуй. Короче. Да, так і живемо. Буде блог, будемо пробувати. Почнемо з Ютуба. Дальше Інстаграм, дальше Телеграм, дальше нахуй. Якось так. Попробую щось зробити з цього нормально. Я не знаю, як зараз буде по звуку, чи буде все добре, чи буде мене чути нормально. Бо я сижу 3 метри від телефону. Мікрофону в мене немає. Немає. І як воно має бути, я теж не знаю. Правильно? Правильно. Вот. Ну, будемо пробувати. Я не знаю, якщо зараз ніхуя не вийде, я прям мінус вайбік зловлю жорсткий. Мені треба, щоб звук був нормальний. Я не знаю, як мене чути. Вот. Придеться, може, купляти мікрофон або якусь петлічку, або ще щось. Ну, коротше, надо. Якщо буде хуйня. Буду перезаписувати. Ну, це відео я все одно лишу. Ну, не факт, що викладу. Коротше, похуй. Вот. Таке відео. Вступне. Що далі буде, не знаю. Як воно буде йти. Ми будемо пробувати щось знімати, щось цікаве знімати. Таке, щоб людям нравилось, щоб люди могли дивитися, щоб було весело. Ну, блядь. На кожному, сука, відео в Ютубі ви можете подивитися, як конь в пальто ходить. Ага. Я теж так кажу, що не на кожному. Позор нахуй. Ай. Ох. Так і йдуть діла. Мені ж це монтувати, вам то просто дивитися, це, ну, типа, хуйня, це легко дивитися, да, відео. Мені це треба монтувати, блядь, а як важко вже сісти перед камерою і щось говорити. Думаєте, це просто? Ніхуя не просто. Мені треба сісти і говорити, як, ну, типа, ні до кого. Понимаєте, що я зараз дивлюсь просто на телефон. Я йобнуся.
Вот. Пробую щось монтувати, я не знаю, що по звуку вийде. Опять же, буду пробувати. Надо буде, купимо петличку. Надо буде, колись в житті поміняємо телефон на новий. Зараз знімаємо ми на 11 прошку. Може, будемо міняти. Потім колись. Побачимо. Всім дякую за перегляд відео. Мої маленькі любителі екстремізму. До нових зустрічей. Блять. Короче, перший пройоб. Я забув, що це вступне відео, а значить, я маю розказати про себе. Так. А я ніхуя про себе так і не розказав. Тобто, якщо вважали, що це нові люди прийдуть, ну, типа, ті, хто мене знають, ще ладно. Без проблем. Їм буде все ясно про мене. Вони вже не здивовані, типа. Нові люди, якщо прийдуть, типа, хто я, де я, типа, зеро. Короче, по-перше, мене звати Артем Тьома. Тьомчик. Мені 18 сьогодні. Я студент, навчаюсь, вчу мову в Женеві, в Швейцарії. Потихеньку вчусь, потихеньку займаюся спортом, потихеньку запускаю свій блог.